Всім привіт! У нас <clears throat> Y, Вайка, коротше, Tesla. З таким пошкодженням. Удар взад прилетів. Ну, двері я, правда, цей. Тут зазор зверху малесенький. Крило в нас зломане. Ось, видно. Загнути сюди. Тут все потрощене. Тут потрощене. Ну і ця вся от низ ось. Теж битий. Ось. Ага. Е, кришка. Ну тут хоч не просять спасати. Добре, привезли іншу, там трошки з невеличким коциком. Далі трошки маємо лонжерона надбитого. Зараз, якщо вдасться показати. О. Ну, отам, коротше. Де п'ятка, е, трошки побитий лонжерон. Все, це все типу у нас рятується. Зараз буду е, виймати всі запчастини, розбирати її, це все. Потім може десь появиться якийсь помощник, щоб ляду зразу перекинути. Коротше, треба зараз їх максимально розібрати, рости все, а далі закріпити. Якось, якось закріпити лапи, лапи зайняті. <laughs> Ті ще не готові. Е, і тягнути це все, витягувати, не знаю, крило буду старатися, щоб якщо що, то там. Дивлюсь, фарба лопнула, але не до кінця не знаю. Може вдасться так, щоб якщо тут бліки остануться, щоб P D R допрацювали, щоб не це, бо бампер синій, я ще не розмотував його. Треба буде розмотати, глянути. Подивимося, який в нас бамперочок, е, чи в колір, чи ні, бо клієнт питав. Чи... Ну, ляда то не в колір. Та й все. Заміна панелі, е, підсилювача, ляди. Те все інше спасається. Отаке розбираю, там далі будемо бачити, як його витягнути, щоб гарненько було. Так, розібрав, перекинули ляду. Ляда теж вваляна така. Я бампер надівав сюди. Отут видно, вона зломана. Конкретно, що аж вона ж тут розшила. І далі. Отут вам на сонечку буде добре видно все. Ну, такого страшного нічого нема, але це все одно ж воно відлетіло, вон там болт. Вивернути, то ж прийдеться тут це все місце розбирати. Поки що вигнав машинку, тут теж гнути вигнав звідти. Бо там лапи, щоб доварити лапи. Лапи доварюються вже практично все. Зараз вони вихолонуть, я їх в сторону, тоді заганяю і будемо далі займатися тим крилом, тим всім. Получається, навіс один підбитий зверху. Ну, вже зажену, покажу потім, як воно що. Кришечку приопущу. Деякі є там нюанси, ну таке.
Так, що, трошки процесу. Таке, щось може вийде, може щось і не вийде. Так. По змінах що? У нас цей залом практично пропав. Чуть-чуть ось лишилося. Тут теж стало менше. Ще холодним клеєм попрацюю. Тут, в принципі, вирівнялось чуть-чуть, може треба буде підтягнути. Ну і ця вся штука кудись де пішла. Це, мабуть, треба буде доверху тягнути, бачу вже по цьому. Хто дивиться <laughs> відоси, слідкує, то були вже в мене такі моменти. Ну, це понятно, потім ми будемо то все набирати. Ця трошки розвернулась, але тут все одно ще трохи воно все котлета така. Ну і п'ятка там вообще жесть. Отака. Тут ще нічого не чіпав. Це кажу. Ну, досвід є досвід.
Але мені... Да, тут маленький зазор треба. Тобто крило треба буде тут ще відтягувати туди. Оце саме місце. У дверях треба регелька відкрутити, бо електрику відключив. А тут виходить, що у нас наоборот проситься. Правильно, там як опуститься, тоді кришка піде сюди. Отак. Ну, отам опуститься і вона піде сюди, катнеться, а там тоді зазорчик збільшиться. Ну, вже будемо тоді вже підганяти в розміри, то все. Красоту. Треба п'ятки поробити. Ось. Так, плюс, мінус, все добре. Вон тут чуть-чуть підрівняється і все. Решітка стає на місце. Зад буде добре. Це з цим треба буде всім гратися. Ну і ля, ляда сама по собі теж підломана. Все, поки що так. Зараз я роздивлюся, що там мені далі робити. Дай почнемо. Так, от на лампу. Оці всі заломчики дуже добре видно. Зараз хочу їх чуть-чуть холодним клеєм достати. Не знаю, що там. Просто взяв якийсь клей лежав, такий взяв. Де вас поставити, я не знаю, щоб було видно. Я тут аж маю стояти. Чи так буде воно, чи не буде. Може і буде видно. Що. Ну, щоб ви бачили просто, як процес сам іде. Не видно. Попробуємо, що там як. Ще зараз не буде ліпитися, бо ж кажу, клей стояв. Е, не накрити нічого, трошки налипло на його. Що? Так, добре, зараз візьму другий клей, бо це якийсь не, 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 не працює. Тільки виключив.
Інший. Зразу почало все вилазити. Получатися. Так, добре, я, значить, бачимо там м'ятинку, яку одне виняли, там дивлюсь тільки що горб, треба залом буде простукати, на лампу видно. Е, тут поставлю, щоб я собі міг вільно працювати, не думаючи, що я закриваю зйомку. А що це таке? Витирав вроді би. Це рукою так. На прязі трошки стоїть. Так, скажу тако, е, я ж його тут не буду рівняти в ідеал, бо я не вмію то робити без фарбування, і того е, я його зараз роблю максимально, типу це, але щоб не поробити коциків того всього. От я не хочу бити не це все, бо я реально не зовсім то все розумію, як його правильно робити. Ну от бачимо, у нас ще там остався такий. Ну є. Понизу теж чуть-чуть є. Без світла, оцього не видно взагалі. Оце чуть-чуть. Того кажу, легесенько ще поправлю, не хочу не стукати, бо тут навіть зверху. Оце, ну, якби вставив, але трошки ще воно є. То до спеціалістів треба їхати з таким, що хочуть, щоб не фарбувалося.
Бо, ну. А мені тренуватися на цьому, це аби сказали, не вийде, то будемо фарбувати. А так, е, все зараз зрозуміло, бо дорого стоїть і фарбування, і те все, що е, якщо робиться без фарбування, для чого його псувати. Ось така штука. Добре, я ще трошки попрацюю далі. Глянемо, щоб вийшло. Так, все, все, що в моїх силах, я зробив. Я думаю, там без лампи навіть нічого видно не буде. Ось малесенький остався. Не хочу лізти ні гарячим клеєм, нічого. Щоб не спортити. Тут плюс-мінус розстукалось теж без всяких коциків, без того всього. Щоб просто не зіпсувати крило, щоб потім е, майстер P D R, який буде допрацьовувати це, сильно мене не харив. Якби ну з такого залома, як для простого рихтовщика, який спотером сіськи вміє дергати, це нормально. Так що, все. Тут з заломами хватить гратися. <laughs> Так, накинув фонарі, глянув, що у нас виходить. Получається, у нас опа все роз'їхався, бо якби, ну, зазор ще нормально терпімий, типу максимально, що може бути. Але між фонарями, між фонарями він великий. І тут теж так якби. Ну, плюс-мінус нормально, тільки що кажу, між фонарями. Тут взагалі якось воно все раком стоїть. Ну, отаке, так що саме починається тепер. <laughs> Шпілі Вілімана. О, а от крилишко яке. Ну, було заломане, нема такого. Ну, чуть-чуть є тут. Шагрень побільше, чим треба. <laughs> Ось так, того зараз будемо щось кудись крутити. Так. Добрався я до лонжерону. Ну, там, виходить, просто гайки повиривало, того ми з середини поставимо ось такі. Такі я вже робив. Ну, понятно, тут клеїться все як положено. Це поваримо, позварюємо. Якісь куски є вроді би. Щось. Щось ми плюс-мінус тут позаварюємо. Єдине зараз саме це важке буде, це вирівняти оцей, оцей метал. Оцей метал. І я просто знаю, що кажу, бо я рівняв, хто дивиться мої відоси, бачив, я по цій стороні робив. Це просто капець, як я руки побив. Оці взагалі кутники тут, ти його навіть нагріваєш. У мене мап газом я грію, да? Горілкою. По ньому йдуть такі побіги, типу це як олово плавиться. А він не це до біла, його до жовта нагріває, тоді тільки трошки щось можна тюкнути, он тут перегнути паршиво. О, Ну, а що зробити? Будемо бехкати його зараз. Ось. Отаке. Тут трохи погрався я з зазорами. Ну як з зазорами? Брав ще сюди зажим тянув, там зажим тянув сюди, бо ж роз'їхавшися була. Були нормальні зазори. Не знаю, що потім тут підстукував це все. З цим працював, щоб воно було заподлицо, бо щось він був завалений. Ну, там ці пластмаски ще биті. Я їх де маю брати? Е- поки що так. Е- зроблю п'ятку, те все порівняю, буду туди вживляти. І будемо набирати, подивимося, що у нас вийшло. І кришку ще я рівняв, звісно, без вас. Е, ну, тут лишилося ще допрацювати, але, ну, як завжди, отам прив'язався, тут вперся шариком. Типу виломував її на місце, бо щоб вже потім було проще. Поки що так. Е, чого не знімав? А чого не знімав? А тут двіж такий йшов. Там машина, салон збирається. Звідти будівельників я вже <laughs> виганяв. <laughs> Щоб трошки мені запаси можна було поповнити. Е, та є така штука, того ну, не було як знімати. Шума, гамору. Людей купа туди-сюди бігає. Якось так. Ну, але робота йде потихеньку. Іде, робиться. Да й отаке. Так, я тут набираю. Е, граюся. Трошки вилізло в мене спочатку. Якась тут непонятка по бамперу. Взагалі тут такий зазор був, пальці пролазили. Якби це от видно, що кришечку треба трошки підгинати. Коротше, прийшлось погратися, та пластмаса направляюча. Дико китайська така, що просто капець. Перший раз таку бачу. Хоча китайський ставив останні рази. І нормальні були, ця зовсім, я геть клієнту показав, що це, ну, трошки погрався, якби зазори вимальовуються. Зараз упор нема, зараз я просто почав знімати знову бампера. Ну, ще там дещо хочу попробувати з тою пластмасою. Е, але думаю, ж, покажу, блін, що не так все. Просто вроді би це все ще не обварював там нічого. Той внутряк, це тільки низ там поклеєний. Ось, бо дивився, чи може щось кудись треба ще рухати. Але в принципі, по фонарях, по тому всьому нормально. Нормально. Тут я ж кажу, що там зараз треба трошки з пластмаскою ще погратися. Чуть-чуть бачу, що можна втопити ще туди бамперка. Бо він наоборот туди западав сильно. І якби міряєш середини, все добре. Діагональки добре, все добре. А по зовні показує мені це бамбукова удочка, кусочок.
<clears throat> Пам'ять з дитинства. Та й отаке. Тут поки що так воно все на своїх місцях. Все, зараз буду знімати бампер акуратно. І тоді це, бо ну, на бампері низ точно китайський. Як тут, а це. А, ну, нормально. Типу, на одних машинах дивлюсь, получається мінімальні зазори. Тут, е, ну, типу, великі, ну як великі, нормальні. Це нормальні, це, ну, не одна така Тесла була з такими зазорами. Просто що непривично, кажу, перед цією, блін, натягував бампер. То, ну, перед цією Теслою було. То там еле по два з половиною міліметра зробив, щоб з обох боків були одинакові. Ну, типу, це весь так. Чи кришки ті, може, більші, менші. Ні, ну цей бампер я хлопців просив, мені міряли між цими кончиками, отак, напряму рулеточкою. То цей бампер показує два-три міліметри, він ширший, отам іменно. То не знаю, ну ще може залежить від самої посадки його. Ну таке. Ладно, зніму, те все, дай. Треба вже обварювати її і збирати до кучі. Так, ну, пару днів танців з бубнами, сльозами, молитвами, тим всім. Маємо такий результат. Але крилишко, я тащусь сам просто. Ну, отако реально, якби собі, я б і не їхав би більш до PDR-щиків. Ще може чуть-чуть би там щось погрався, ну то собі. Тобто, ну, трошки там підгулює. А тут як би так, але воно і не зрозуміло там нічого. Так все от по зазорчиках. Так, зазорчик розкритий, гарненький. От ось. Трошки їх завжди скло вдавлює донизу, це такі в них. Така конструкція автомобіля. Ну тут ось завісик. Завісик получив. От я кажу, буває на машинах дивишся, там такі ударисько, а завіси цілі лишаються. Та що ти? Не хоче фокусуватися, така машина ярка. А буває, що думаєш, та нормально, і це, і все рівно запхало його, но вдалося його витягнути. Ну, типу, виставити на місце. Тут по зазорах. Зазори не малесенькі. Тобто, якщо там на попередніх деяких були маленькі, на тим, де я чорні ставив, тайванські були отакі зазори, типу, широкі, хороші, то есть, то тут так само. З кришечкою теж. Я не знаю, я, мабуть, взагалі відмовлюся просто рихтувати ці кришки. І канта достати до ідеалу, блін, ну в мене не виходить. Просто рве і, і все. Тобто, ну там все рівно буде мінімум шпаклі, мазнеться, як завжди. Відньорку. Ось, зазори однакові зробив з обох сторін. Зазори широкі, гарні.
Тобто повністю все один в один. Ну, як кажуть, вартувало то часу багато. Ось. Кажу, я не знаю. А різні конвейера, різні то все. Е, Часті таке теж тут. Я, я б сказав би, що бампер китайський крашений. Хоча наклейки так гарно там поприклеєні, поприпилювані, що навіть і не це. Ну, тут все у нас на своїх місцях. Так, секунду. Так, отак я кажу людям, що до Нового року вже завал повний. <laughs> Тесли, Тесли. Так, тут це я свою пластмасу поставив. Я колись не викидав, просто щось лишилося, така думаю, якийсь перекуп ще купить її. Може, ну я ще не продавав. Вона так он, дві тріщини згорить. Для того, для примірки просто тут все в нас на своїх місцях. От, видно, де карта була ломана. Тоже там це тут теж поставив, щоб кнопка була. Ну, якби все стоїть гарно, культурно, цивільно. О, я зараз сам подивлюсь добре. <laughs> Бо я не дивився, вже треба знімати. О. Все, без проблем взагалі. Ніяких напрягів немає, нічого. Скло буде, воно, звісно, буде трошки по-іншому закриватися, бо е, буде притормажуватися кришка, так воно просто легко йде. Ну, там ж мозги стоять свої в цій машинці. Та й отака була робота, ну кажу, що от спаслось крило. Без фарбування. Таке, якби заломчик гарний був. Ось. Отака штука. Все, всім дякую за перегляд. Мирного неба над головою. Слава Україні і до нових зустрічей.